Напередодні пізно ввечері окупанти завдали два удари по Харкову. Попередньо били ракетами С триста, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Є інформація про пошкодження цивільної нежитлової інфраструктури в центрі міста, попередньо без постраждалих. Також ця ніч не минула без атаки дронів. Окупанти запустили їх з Криму. Шахеди долетіли до Хмельницької області. Відомо, що П П О працювала в Старокостянтинові. Очікуємо на звіт від повітряних сил. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в нашому ефірі розповіла, що Б П Л А окупанти запустили майже одночасно з кабами по Бериславщині.
Ці два шахеди цілком імовірно, це один з елементів тактичної дії ворога для того, щоб дійсно тримати в напруженні, дійсно виснажувати системи протиповітряної оборони і продовжувати розвідувати їх. В нашій зоні відповідальності було характерним те, що ці дрони дійсно пройшли, намагаючись оминути систему протиповітряної оборони, майже одночасно з атакою керованими авіабомбами.
Вночі росіяни атакували ракетами місто Курахове, що на Донеччині. Фото наслідків обстрілу показав голова Донецької О В А Вадим Філашкін. За його словами, окупанти зруйнували школу, дитсадок, профілакторій і кав'ярню. Крім того, пошкоджені житлові багатоповерхівки. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільних немає. До повномасштабного вторгнення в Курахівській громаді, що за вісімнадцять кілометрів від Мар'їнки, жили близько двадцяти тисяч людей. Скільки цивільних там залишається на зараз, точної цифри немає. Щодня звідти евакуюють мирних. Чоловіки та жінки зовсім юні та літні. На тимчасово окупованій території активно діє український партизанський рух. Вони добровільно йдуть на великий ризик, щоб допомогти своїй державі. Про важливі справи, які наближають перемогу, Ростислав Сисоєв розкаже.
Селище Азовське, тимчасово окупований Крим, глибокий ворожий тил, який окупанти ретельно охороняють. І не дивно, бо тут на залізничній станції росіяни концентрують військові вантажівки, танки, артилерію. Але фото, відео та координати наші партизани передають куди треба.
Це доволі потужна сила. Я думаю, що з кожним днем рух опору він буде ставати потужнішим, і до його лав будуть входити, ну, все більше і більше людей.
Ще приклад з українського півострова і знову робота партизанського руху «АТЕШ», який діє уже понад рік. У Джанкойському районі помітили аеродром та ворожі радіолокаційні станції.
Партизанський рух, він підриває тил, ускладнює окупантам життя на тимчасово підконтрольних їм територіях. Це підрив логістики, це знищення залізничних шляхів, надання координатів розташування складів, штабів, це ліквідація колаборантів.
А це Маріуполь. Російська військова техніка їде вулицями міста, а за нею спостерігають місцеві партизани.
Проти російського офіцерського корпусу, солдатського корпусу і проти е- колабораціоністської і окупаційної влади. Це основні мішені, це основна робота людей.
І така робота надважлива та вкрай небезпечна.
Російських військових було ліквідовано лише з літку до жовтня по жовтень включно, тобто з червня по жовтень. От пройшло двадцять шість ліквідацій. Це підтверджена історія, зокрема, російською пропагандистською машиною. Отак працює спротив.
Саме маріупольські партизани сприяли удару по базі кадирівців на меткомбінаті. Їхня робота і підрив військової бази росіян в Юр'ївці.
Глянь, как полыхает.
Подробиці своїх справ партизани, звісно ж, не афішують.
Партизанський рух має добру діяльність і комунікацію з нашими спецслужбами, з нашими Збройними силами України. І точно ми побачимо ще не одну реалізацію щодо ліквідації ворога на тимчасово окупованій території.
До партизанського руху приєднуються люди різного віку, професій та навичок. Їх об'єднує віра в Україну та небажання жити за законами окупантів.
Це тисячі наших людей, які знаходяться в окупації, але продовжують виконувати спецоперації.
І географія українського опору розширюється.
Рух спротиву навіть починає діяти на території е, Росії, на території країни-окупанта. Тобто люди е, ну, бачать, що таке окупанти, люди відчувають на собі ті всі е, злочини, які вони здійснюють. Е, люди не можуть з цим примиритися, і тому вони починають активно е, нищити їх, активно саботувати якісь, активно здійснювати якісь диверсії.
От і бачимо, як росіяни, противники путінського режиму, передають інформацію Силам оборони України. Це відео з військового підприємства в Ростові, це з військкомату в Ярославській області, а це переслали розвідники з Тульського заводу з виробництва зброї. І такі повідомлення надходять майже щодня. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Білий дім закликав Конгрес якнайшвидше ухвалити рішення щодо допомоги Києву. Координатор із питань стратегічних комунікацій Джон Кірбі, коментуючи останні російські масовані обстріли України, нагадав, що кошти, виділені раніше, вже вичерпалися. двадцять сьомого грудня США оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Він був останнім у році. Тим часом в Конгресі чекає на обговорення та голосування запит президента Джо Байдена на шістдесят мільярдів для України.
forty-eight to seventy-two hours.
За останні сорок вісім сімдесят дві години ви всі бачили, що Росія продовжує здійснювати безпілотні, ракетні і, зокрема, балістичні атаки на цілі в Україні, не тільки військові, а й цивільні, і продовжує намагатися використовувати зиму як зброю, атакувати інфраструктуру.
We've all seen that uh, Russia continues to launch drone and uh, missile attacks, including ballistic missile attacks, uh, on uh, targets inside Ukraine, to include not only military targets in Ukraine, but civilian targets in Ukraine, to try to weaponize winter, to go after their infrastructure.
Ось чому так важливо, щоб запит на додаткове фінансування з боку Сполучених Штатів, запропонований президентом, був прийнятий.
I mean, so for all the ballyhoo that I heard in the last few days about Mister Putin's press reports that he's all of a sudden willing to negotiate, he sure doesn't act like a guy who's willing to negotiate.
Європа у стратегічній перспективі також є мішенню російської агресії, тож їй потрібно бути сильнішою у військовому плані, щоб захиститися від можливого нападу. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він повідомив, що при їхньому уряді буде створений комітет із питань безпеки, який буде займатися посиленням безпеки на польських кордонах. За словами Туска, якщо Росія зрозуміє, що має військову перевагу, то може напасти на Європу вже за кілька років.
Więc będziemy chcieli zmobilizować i użyjemy do tego wszystkich dostępnych dyplomatycznych środków i perswazji, żeby cała Unia Europejska, no, oczywiście Stany Zjednoczone, ale to jest
Потрібно мобілізувати та використати всі доступні дипломатичні засоби, щоб увесь Європейський Союз зрозумів: без радикальних військових зусиль Росія нападе на Європу в найближчі кілька років. Європа має бути сильнішою у військовому плані за Росію.
sprawa nie jest aż tak wyraźna jak w Europie, żeby cała Unia Europejska zrozumiała, że bez radykalnie zwiększonego wysiłku.
Це єдиний спосіб зміцнити європейські та польські кордони.
Затоплені міста, покинуті автівки та знеструмлені будинки на півночі та заході Європи вирують повені. Вода прибуває, річки виходять із берегів і захоплюють нові території. В епіцентрі стихії одразу кілька країн – тоне Велика Британія, Німеччина, Франція та Бельгія. Сусідні країни у постраждалі регіони надсилають свою допомогу. Докладніше Леся Головіна.
Затоплені вулиці британського міста Лафборо. Автомобілі стоять у воді біля будинків або ж просто посеред доріг. Найкращий транспорт в таку негоду – байдарка. Велика Британія бореться з наслідками шторму Хенк. Найбільше дісталося Англії. Там затопило одразу кілька міст. десять тисяч будинків без світла. А це вже Франція. На заході та півночі країни через сильні зливи дороги перетворилися на повноводні річки. З підтоплених регіонів людей рятують на човнах. В країні затопило десять департаментів. Там оголосили передостанній жовто-гарячий рівень небезпеки. У вогких та ще й знеструмлених будинках півтори тисячі жителів Па-де-Кале. Свою допомогу підтопленій Франції запропонувала Чехія. Перший загін рятувальників з Праги вже вирушив у затоплене місто Сент-Омер. Тоне також Німеччина. Від великої води найбільше постраждали землі на півночі та в центрі країни.
До можливої евакуації готується один з районів Ольденбурга, міста з населенням понад сто сімдесят тисяч. Дощі в регіоні тривають вже кілька тижнів. Прогнози синоптиків не тішать.
Зараз надто рано давати якісь прогнози, однак і вдень, і увечері ми очікуємо на сильні зливи, в тому числі в гірських регіонах. Найближчі дні покажуть нам, як буде розвиватися ситуація.
Зона підтоплення розширюється щогодини, річки розливаються, під воду йдуть цілі вулиці. Рятувальні служби попереджають, такого натиску стихії можуть не витримати місцеві греблі. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.